Привіт усім поціновувачам якісного інструменту. Ми продовжуємо огляд новинок дві тисячі двадцять п'ятого року. І сьогодні ми розглянемо такий інструмент, як струмовимірювальні кліщі G M C шістсот п'ятнадцять. Інструмент чудово підходить для електриків, технічних фахівців з опалення та кондиціонування повітря. Він чудово підходить для електромонтажу і технічного обслуговування та взагалі ремонту. Компактний та ергономічний дизайн інструменту G M C шістсот п'ятнадцять дозволяє легко керувати ним однією рукою, а магнітна підвіска M H один спрощує вашу роботу ще більше. Завдяки номінальним значенням, перевіреним за кат чотири триста вольт і кат три шістсот вольт для високої безпеки, ці струмові кліщі особливо підходять для вимірювання високих струмів в ізольованих кабелях. G M C шістсот п'ятнадцять Professional підвищує вашу ефективність завдяки точним вимірюванням у різних сферах застосування. Він пропонує широкі можливості вимірювання, наприклад, змінний струм шістсот ампер та змінну або постійну напругу шістсот вольт. Великий П К-дисплей з інвертованим відображенням забезпечує чітку читабельність, а вимірювання True R M S – точність. Інструмент живиться батареями типу два А або літій-іонним акумулятором. У комплект поставки входять два кабелі, які виготовлені з довговічного та гнучкого силікону, що продовжує життя вашому інструменту. Ці струмові кліщі чудово справляються з надважкими завданнями і чудово працюють у складних умовах на будівельних майданчиках, тому що в них є клас захисту I P п'ятдесят чотири і вони оснащені міцним та надійним корпусом. Переходимо до функцій даного інструменту. На інструменті ми бачимо важіль спрацювання. Це вимикач для розмикання вимірювального затиску для вимірювання змінного струму. Кнопку увімкнення-вимкнення, поточний змінний струм, опір, нерозривність, напруга змінного струму і напруга постійного струму. Також на даному інструменті є кнопка утримання відключення звуку. Переходимо до технічних характеристик. Напруга шістсот вольт, змінний струм шістсот ампер та опір сорок ом. Це був короткий огляд струмових кліщів G M C шістсот п'ятнадцять. Ми бажаємо вам точних і гарних вимірювань.